Зараз ми працюємо над концепцією створення інноваційного хабу зі спеціалізації інтернет речей. Яким чином це працює? В Європі це не нова ініціатива, ми це робимо в рамках великої європейської ініціативи I4MS, інформаційно-комунікаційні технології, інновативні для виробничих малих та середніх підприємств. В Європі зрозуміли потребу і важливість діяльності таких малих та середніх підприємств в виробничому секторі і зрозуміли потребу в підвищенні їхньої конкурентоспроможності. Для підвищення їхньої конкурентоспроможності європейці виділили 4 ключові технології. Це потужні комп'ютери, High Performance Computing, це кіберфізичні системи та інтернет речей, це роботизована техніка, робототехніка і це все, що пов'язано з лазерами і лазерними технологіями. Для впровадження таких технологій малими та середніми підприємствами було зрозуміло, що вони самі це не можуть зробити. Через те, що їм бракує або ресурсів, або компетенції, у них немає можливості тримати власний дослідницький науковий департамент чи відділ, який буде це робити. Тому придумали концепцію хабів, інноваційних хабів, які б мали в першу чергу грати роль брокера між наукою і бізнесом. В Європі інноваційні хаби створюються на базі центрів компетенції. Зазвичай це або дослідницькі інститути, або університети. У нашому випадку ми розглядаємо можливість створення такого інноваційного хабу на базі Львівської політехніки. Ми розуміємо, що Національний університет Львівська політехніка вже має певну компетенцію в сфері інтернет-речей, яку ми хочемо розвинути для того, щоб запропонувати малим і середнім підприємствам доступ до знань, доступ до технологій і доступ до інфраструктури. Таким чином, наступні 4 місяці ми будемо аналізувати інноваційну екосистему в західному регіоні України і в Україні в цілому, бо ми розуміємо, що такий хаб може бути вікном таким зв'язковим елементом України і Європи в рамках ініціативи I4MS. Тому нам важливо почути думку, власне, бізнесу, виробничих малих та середніх підприємств стосовно того, а що ж їм потрібно, так, які послуги вони хочуть отримати від інноваційного хабу. Можливо, це допомога у залученні фінансування, можливо, це консультації з бізнес-моделі,
Технологічно вже все, це вже
можливо, це доступ до інфраструктури, можливо, це тренінги і навчання або їхніх існуючих працівників в тому, яким чином можна використовувати кіберфізичні системи або технології інтернету речей для покращення своєї діяльності, покращення якості виробництва, не тільки якості, а й продуктивності виробництва. Тобто зараз ми намагаємося зрозуміти, яким чином цей хаб буде функціонувати, на які послуги буде надавати. І тобто тут ми більше фокусуємося на те, що потрібно бізнесу.